Добрий день. Відкривається засідання Вищої кваліфкомісії суддів України у складі колегії Пасічник, Сабодаш, Чумак. Ведеться пряма відеотрансляція в каналі YouTube. Колегія повноважна, повний склад колегії присутній. Функцію секретаря засідання і фіксацію ходу засідання здійснює працівник секретаріату комісії Симоненка Ольга Миколаївна. До питань. На, на засідання винесено два питання про дослідження досьє проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді судді Солом'янського районного суду міста Києва Криворот Оксани Олексіївни та судді Вінницького міського суду Вінницької області Короля Олександра Павловича. Якщо немає заперечень, застережень, інших пропозицій, прошу затвердити перелік питань на сьогоднішнє засідання. Дякую. Затверджено одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання щодо Криворот Оксани Олексіївни. Доповідач Роман Сабодаш. Пані Ольга, явка чи є?
Суддя не з'явилася, з'явився уповноважений представник Г Р Д М'ясник Едуард.
Запросіть, будь ласка, пана Едуарда. Пане Едуарде, добрий день, сідайте, будь ласка. Розглядається питання щодо дослідження досьє проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді судді Солом'янського районного суду міста Києва Криворот Оксани Олексіївни. Пані Оксана не з'явилась сьогодні. Доповідачем є Роман Сабодаш. Він доповість зараз ситуацію, яка у нас склалась.
Так.
Пане Романе, будь ласка.
Добрий день. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а до того десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до комісії надійшло клопотання судді Солом'янського районного суду міста Києва Криворот Оксани Олексіївни, в якій вона, зокрема, відзначає, що відповідно до наказу голови суду від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вона перебуватиме в щорічній оплачуваній відпустці в період з чотирнадцятого квітня по двадцять сьоме квітня включно за межами міста Києва. Відтак, оскільки участь судді під час проведення кваліфікаційного оцінювання є обов'язковою, просить розгляд кваліфікаційного оцінювання відкласти на інший час. До своєї заяви вона надає копію відповідно наказу голови Солом'янського районного суду міста Києва від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок сім В, з якої дійсно з якого вбачається, що суддя в період, що судді надано частину щорічної оплачуваної відпустки тривалістю чотирнадцять календарних днів з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтак пропоную відкласти розгляд відповідного питання без визначення дати, оскільки у нас е, в В наступному місяці планується розпочати ряд співбесід, то, щоб я міг визначитися відповідно до, до навантаження колегії.
Ми визначимо дату. Да.
Тому ставлю на обговорення питання про відкладення проведення кваліфікаційного оцінювання на іншу дату. Якщо у вас є якісь, немає. Я прошу голосувати.
Ні, немає.
Хто за? Дякую. Рішення ухвалено. Протокольне рішення оголосити, відкласти засідання, відкласти проведення кваліфікаційного оцінювання на іншу дату. Ну, розгляд відповідного питання на іншу дату, яке буде визначено додатково. Дякую.
Дякую, пане Едуарде.
Так, до побачення.
На все добре, до побачення. Переходимо до розгляду другого питання. Щодо дослідження досьє проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді судді Вінницького міського суду Вінницької області Короля Олександра Павловича. Олександр Павлович не з'явився. З представником громадської ради доброчесності погоджено питання, що ми розглянемо його раніше, ніж призначено, оскільки судді немає. Від судді надійшла заява про відкладення проведення співбесід для надання пояснень на висновок громадської ради доброчесності, оскільки висновок громадської ради доброчесності надійшов лише вчора, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і відповідно вчора був надісланий судді, і суддя одразу відреагував, сказав, що йому недостатньо часу для підготовки таких пояснень, тому просить відкласти. Ситуація очевидна, висновок надійшов пізніше, ніж за сім днів до проведення співбесіди. Думаю, не буде заперечення колег, щоб відкласти. Давайте проголосуємо, щоб було одноголосно ухвалено рішення про відкладення розгляду питання щодо дослідження досьє проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді судді Вінницького міського суду Короля Олександра Павловича. Дату колегією буде визначено пізніше проведення наступної співбесіди. На цьому питання винесені на засідання сьогодні вичерпані.